Вітаю, товариство! Несвоєчасне створення системи територіальної оборони, неготовність суспільства до спротиву, шалені жертви, окупація та руїни – це вже наслідки. Я вважаю, що однією з першопричин такого стану речей була відсутність своєчасно ухваленого зброярського законодавства, яке б мало стати фундаментом для розбудови безпеки як суспільства, так і країни. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст, і зараз я розповім вам, як так трапилося. Обсяг інформації доволі великий і специфічний, тому я розділю цю програму на дві частини. Тож я прошу прихильників тих чи інших політичних лідерів та їх структур бути стриманіше. У вас ще буде час для тріумфу. До 2013 року ми нарахували близько 20 спроб ухвалити той чи інший закон про зброю, проте Верховна Рада жодного разу так і не спромоглася цього зробити. Я вважаю, що ми можемо переходити одразу до 2014 року, коли закон про зброю мав би стати логічною відповіддю та реакцією на події на Майдані та окупацію Росією Криму. 24 лютого ще 2014 року ми за допомогою депутатів від «Свободи» намагалися зареєструвати законопроект щодо змін до Конституції України, якими передбачалося обов'язкове проходження військової підготовки всіма дієздатними громадянами, а також володіння зброєю з метою захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Оскільки події в Україні на той час були в центрі уваги всіх світових ЗМІ, інформація про нашу ініціативу вийшла за межі країни, принаймні її почули в Сполучених Штатах Америки. І керівники найбільших провідних профільних асоціацій National Rifle Association та Gun Owners of America підтримали цю ініціативу і, більше того, назвали її другою поправкою до Конституції України. Цікаво, як би змінився подальший хід історії, якби народні депутати помітили, почули та підтримали цю пропозицію, але вони цього не зробили. І це був втрачений шанс номер один. Лише за 10 місяців, 10 грудня 2014 року, нам таки вдалося за допомогою депутатів від «Свободи» та Олега Ляшка зареєструвати в Верховній Раді законопроект про цивільну зброю та боєприпаси, до розгляду якого Верховна Рада так і не наблизилась протягом всієї своєї каденції. І це був втрачений шанс номер 2. У серпні 2015 року Українська асоціація власників зброї подала на ім'я Петра Порошенка петицію, яка стала першою в історії України, адже набрала необхідну кількість голосів протягом рекордних 4,5 днів. Петиція містила вимогу ухвалити зміни до Конституції на кшталт другої поправки, а також негайно ухвалити закон про зброю. Проте відповідь Петра Порошенка на нашу петицію була менш ніж стриманою. Він заявив, що нас підтримує лише 11% громадян, повідомив про те, що ухвалення законів – це прерогатива Верховної Ради України, а зміни до Конституції мають бути розглянуті Конституційною комісією.
Нас долучили до робочої групи Конституційної комісії, і протягом 5-6 місяців відбулося декілька засідань робочої групи, які потім якось тихо кудись зникли. Я не знаю, можливо, Конституційна комісія і ухвалила якесь рішення, проте нас про це офіційно не повідомили. І це був втрачений шанс номер 3. Протягом всіх цих років, аж до весни 2019 року, ми неодноразово зверталися до кожного з депутатів персонально, писали листи з повідомленнями, проводили їх опитування і намагалися хоч якось підштовхнути їх до розгляду законопроекту. Проте це глуха стіна, через яку ані достукатись, ані докричатися неможливо. Десятки звернень від міських та обласних рад на ім'я президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра з вимогою ухвалити якомога швидше закон про зброю так і залишились без розгляду і жодної реакції. До речі, на жодне з наших офіційних письмових звернень Петро Порошенко так і не відповів. Я щиро сподіваюся, що від нього їх просто приховували. Тривала війна, вибухали склади з боєприпасами, зростав обіг незареєстрованої зброї. Країна планомірно скочувалась у прірву. А закон, який мав стати фундаментом для розбудови територіальної оборони, який надав би можливість стати на ноги зброярській галузі, а людям захиститися від криміналу, навіть не розглянули. І на тлі цього ми з вами дізнавалися про те, що Пашинського нагородили пістолетом, з якого він підстрелив бідолаху, Турчинова автоматом, а Яценюка кулеметом, з якими вони так і не пішли воювати. Постмайданна влада так і не спромоглася ухвалити життєво необхідний закон про зброю, передавши естафету безглуздя своїм наступникам. А далі був розвиток подій і наслідки, про які ми поговоримо в наступній програмі. Тож підпишіться, буде цікаво.